Всім привіт! Я хотів зробити відео про свою сонячну систему. От установив панелі 12 штук по 280 Вт. Брав беушні 21-го року. Ну, робив каркас під них, соєдинив їх послідовно. Ток холостого хода там виходить 412 вольт. Заходив в гібридний інвертор. Отак. Ще треба зробити заземлення від молнії. От така система. Вітрогенератор стоїть. Теж зроблю відео про нього окремо. Такий гібридний інвертор. Вон кабеля 6 квадратів приходять від сонячних панелей, заходять в щитову на виключателі. Виключателі постійного струму і пішли на інвертор. Ось такі характеристики. Інвертор 24 вольти, 3,5 кВт максимум. По сонцю працюють від 120 до 450 вольт. Максимум холостий ход 500 вольт. Нагружав 3600 кВт і тримав, в защиту не заходив. Тут у мене стоїть дополнительна камера. Так, временно, так як я на роботі, та мені треба слідкувати за ним, то я через нього дивлюся, які там показники. Системою довольний.
Зараз 0 Вт. Сонця немає. Акумулятор 26,6. Я думаю, це вже бачили. Багато відео є на Ютубі по настройкам. Так же само. Тут у мене стоїть літій. Тоже сам збирав з ячейок. Ось такі ячейки 150 ампер. Одна ячейка. 3,2 вольти. Тут стоїть плата. Не хватає дрота. От плата БМС 150 ампер і балансір. Вот так покажу. От. І плюс до нього через Bluetooth, через телефон кладу настроєчки. А до цього стояли такі гельки. Тоже 100 ампер, 12 вольт, з'єднував їх послідовно. Хочу сказати, різниця між цими і цими дуже велика. Он там нагрузку, на цих нагрузку давав там кіловат, кіло 500, то акумулятор просідав на очах. На цих 2, 2200 даю. І, наприклад, якщо є на акумуляторах там 26,6, то падає 26,5, 26,4 і так нагрузку держить. Це така система. Системою довольний. Все працює. Замітив, що показники оці неправильно показує. Якщо включаю там, отут по цьому показує, наприклад, 1 кВт нагорає, а на основному щотчику 2 кВт нагорає. Получається, що він заменшає показники. Зараз акумулятор 92% заряджений. Ось така система.
Зараз виключений. Зараз потреблення дома йде від основного світла. Все переключається автоматически. На счетчику стоїть автоматический переключатель. От це 0, це фаза. От я, якщо включу зараз тут, то на основному рубільнику там автоматично переключиться на безперебойник, оцей на інвектор. А зараз він виключений. А то система для вітрогенератора. Все, всім дякую.